Робота з постачальниками. Сьогодні розповім, яким чином в KeyCRM реалізована робота з постачальниками, як користуватись, як задавати нові постачальники і вказувати до замовлень. Поїхали. Для чого взагалі потрібні постачальники, поясню в першу чергу. Наприклад, якщо ви працюєте з, в сфері e-commerce, тобто з замовленнями, з товарним бізнесом, для кожного товару у вас може бути декілька варіантів, де він взагалі береться. Ось подивимось на прикладі цього замовлення. У нас ми бачимо склад, виробництво і постачальники. Власне, кожен товар, який продається, він або лежить на нашому складі, уже готовий для того, щоб його відправляти, або ж є бізнеси, які виготовляють його під замовлення, тобто під конкретного клієнта. Конкретне замовлення виготовляється прямо в процесі. І також, напевно, найбільш розповсюджена опція – це постачальники. Тобто є постачальник, який відправляє або по дропшипінгу, або через вас цей товар уже напряму до клієнта. Тому ми реалізували такий функціонал, як постачальники. Давайте подивимося, як взагалі його активувати, де він береться. Для цього переходимо в налаштування, товари. І тут ми бачимо склад, виробництво і, власне, меню постачальники. Активуємо, якщо ви користуєтесь ними. Як завжди, в нашій системі можна будь-яку опцію вимкнути для того, щоб вона не заважала для тих, кому воно не потрібно взагалі. Таким чином, активуємо постачальників, після чого у вас в меню продажів з'явиться пункт постачальників. Переходимо до нього. В нас вже тут декілька задано компаній для тестів. Ви також можете вносити своїх, створити постачальника, забиваємо назву та контактні дані, і також до кожного постачальника ви можете внести свої додаткові поля, тобто вони налаштовуються в меню додатково, тобто якщо вам якісь особливі дані по кожному постачальнику потрібно вносити, будь ласка, тут будь-яку кількість полів ви можете задавати. Після того, як ви створили, і, до речі, також можете використати імпорт, якщо у вас їх дуже багато. Після того, як ви створили постачальників, переходимо в замовлення, і після цього можна для кожного замовлення обрати постачальника. На прикладі візьмемо тут у нас склад, приберемо склад і оберемо постачальника. Після чого ми можемо обрати, ось, наприклад, компанія ТОВ «Розмарін», зберігаємо. Таким чином, цей товар ми будемо забирати в постачальника ТОВ «Розмарин», і він від нього вже напряму поїде до клієнта. Якщо ви хочете подивитися, які ж товари були замовлені від того чи іншого постачальника, просто перейдіть в перегляд постачальника, і ви будете бачити список усіх замовлень і товарів з кількостями, сумами і так далі, все, що було відправлено від цього постачальника. На цьому все. Користуйтесь постачальниками, нехай буде вам зручно.